Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо проходити Minecraft. Так, що там? Ой-ой-ой-ой, нічого там не написано, нічого не бачу, я вам правду. Я вам говорю правду. Повірте мені на слово. Так. Друзі, продовжуємо. Так. Ну що, друзі, соскучились за Minecraft? Те ФНАФ оцей. Ну, ФНАФові набрав 60 як лайків. Це відео ускорено. Тому що дуже багато времени це забрало. Так. На цьому я добираюся до деревні, щоб знайти ендерпортал оцей. Ну, ви думали, подумаєте, я тут на пів хп добираюся і все. Боюся, щоб не впасти, так не покалічитись. І я тут їм барана. Ой, яблуко. Так. Друзі, спойлер. Я найду зараз деревню, і то не буде не та деревня. Мені прийдеться іще 100 метрів іти, щоб знайти нову деревню. Тут, як вообще фігня повніша. Фігня вообще, друзі. Так, я думаю, що тут. Який я умний, піпець. Сейчас я подумаю, а чого вже немає, я вже як дуже довго копався, такий, ну нафіг. Потім прийшов сюди, копаюсь, і зараз буду шукати крепость. Друзі, приятного перегляду. Так, вроде би я докопуюсь уже, да? Угу. Так. Ура! Наконец-то я його знайшов! Хорошо. А, лут. Лут вообще фиговый максимально. It's a trash. It's the trash. Так. Шукаємо. Subscribe to channel Zuper_3D, please. Так. О, дивіться, дивіться, що я знайшов. Интересно, тут щось є чи ні? Що це у вас тут происходит? В смысле, що? А, <laughs> понятно. Ай-яй-яй. Без слів, без слів, просто без слів. Лучше, краще промовчати в один міг. Тут я шукаю крепость. Ось не можу. Тут книжки. Так. Ну, давайте тут знайдемо якесь зачароване яке. Да? Думаю, порубаємо чуть книжок.
І хвост. Хай валяються. Спойлер, я їх не підніму до кінця цього відео. Так. Так, ну тут. Що у вас тут происходит? Так, і ззаді мене сундук, як я понимаю. Да. Що там? Який же полезний лут. Я, друзі, в шокі. Так, ідемо далі. Угу. Так. Так. Тут сундук должен бути, да? Да. Що тут? Так. А, це фігня. А, це моє, стоп. Захист 3. Оу. Оу, my God. Oh my God. Oh my God. Оу, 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 оу. Я с ума сходив. Так. Друзі, я зацепився, блін. Так, убираємо. Угу. Далі. Тут, я так понимаю, дві. Так, я це вже друга, да. Невідома карта. Перевіримо. Прикиньте, там особняк. Так. А, тьфу ти. Фу. Угу. І ще наверх. Якщо що, друзі, ви тут маєте, що я підложив ще, це ще одна як бібліотека. Угу. Нормально. Нормально, нормально. Так. Фух. Угу. Шукаємо далі. Так. Ага. Так, примерно десь тут. Два яблука. Так. Угу. Кріпер, кріпер, oh my God, кріпер! Вау. Стоп, що? А як? Даже не прийшлось ні єдиного ендерглаза тратить. Я в шокі. А я просто в шокі. Так, тепехаємось.
Угу. Це відео ускорено, тому що я пройшов це з другої попытки, тому що я забув взяти золоті яблука, а в мене їх там стак був. Так що, друзі, потерпіть чуть-чуть. Сейчас я такий м'який, короче. І зараз буду стріляти тут, чуть його коцати. Ну це бесполезно, тому що він похилиться. Ага. Тут я з третьої попытки попав. І мене буває ендермен. Прикольно. Так. Ах, мене добили. Ну як так? Ну як оці? А, це дракон. Блін, мене дракон напердів. Так, ладно, давайте продовжуємо. Так. В смысле? Видно, ні? А, ладно. Угу. Друзі, тільки 1 вересня, а в мене чомусь уже Новий год. У мене одного таке? Чи ні? Так. Я думаю, у мене все получится. Так, погнали, друзі. Угу. Зараз я не буду таке робити, тому що я цей раз не пройду або не пройду. Так що давайте, вболівайте за мене. Як ви думаєте, я пройду чи ні? Так, продовжуємо. Я граю на гітарі, вона вже реально грає, дивіться. А ну, почекайте. Ой, блін. Тума, тум, тума, тум. Типа фонка. А ну. Ну що, настроились, друзі. Так. Продовжимо. Угу. Ё-моё, це наш бо.
Так, друзі, б'ємо його, так, я думаю, я виграю його. <clears throat> Так, поставте лайк і підписуйтесь, тому що я монтую це і озвучую. Так що, друзі, я заслужую лайк, subscribe.
Ну, ви зрозуміли. Так. Ендермени нападають. Та пукав на мене оцей ендердракон. Ну, йому гаплик, я думаю. Давайте, друзі. Я зможу. Давай, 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 давай. Давай. Ура! Я пройшов. Я пройшов Minecraft. Сюда. Сюда. Оце хорошо. Так, друзі. Будьте чекати на слідучому відео. Воно буде сьогодні. Давайте. Всім пока.